Слава Ісусу Христу! Світлим праздником, святом Стрітення Господнього сердечно вітаємо вас, любі діточки, молоде наша дорога, найдорожчі в Христі браття і сестри. Сьогодні цей великий день, який цього року припав у неділю, подвійне свято Стрітення і неділя. Ми в нашій парафії святого Василія Великого вітаємо великого гостя, отця Пантелеймона. Я думаю, що більшість з вас отця добре пам'ятають, знаєте отця, довголітнього нашого вислуженого протоігумена, вищого настоятеля отців Василіан в Україні. Багато років ми молились за отця, коли він був настоятелем і у Львові, зі Львова часто приїжджав до нас, і візитації, і перевірки, і храмові праздники свята святого Василія Великого, інші нагоди. Перед тим отець виконував дуже важливу місію, функцію, був вчителем, магістром новіціату в Крехові, де виховував молодих новиків, які вже сьогодні є ченцями, священниками, васильянами. І вже 5 років отець служить у славному Бучацькому монастирі на Тернопільщині. Хто не знає наш Бучач, храм Воздвиження Чесного Хреста Господнього, а при цьому великому монастирі, древньому монастирі, який має велику славну свою історію, є Бучацький ліцей святого Йосафата. Вже 30 років цей ліцей виховує молодих юнаків, молодих хлопців. Отець є директором цього ліцею, є той, на якому найбільше відповідальності за виховання молодих юнаків. Багато з них за тих 30 років часу вже сьогодні лікарі, багато підприємців, багато викладачів, вчителів, музикантів, так, агрономів. Але цей ліцей виховав для церкви, для василіанського чину дуже багато добрих, ревних священників, ченців чи світських також священників, які служать Богові, людям Україні у Христовому винограднику. Наш отець Йосафат є також Із цього ліцею вихідцем, також навчався в цьому ліцеї, а також брат Йоанн Касіян, якого вже пам'ятаєте, тепер він в Жовківській друкарні, славній нашій, працює і служить в Жовківському монастирі. Наш отець протоігумен теперішній Йосиф Кралька, також випускник цього ліцею враз із владикою Степаном Сусом. Наш владика Степан також випускник Бучацького ліцею. А стільки славних, прекрасних хлопців, які сьогодні захищають нашу батьківщину на полі бою. Як отець сказав вчора, є герої Майдану, є 5 воїнів молодих, які склали в жертву найцінніше дар свого життя, загинули в цій жорстокій і жахливій війні за всіх нас, за Україну. Отець сьогодні проповідує на всіх божественних літургіях і поділиться з вами тими роздумами. А я хочу попросити, щоб кожен з нас помолився за отця, бо на ньому велика відповідальність. З цього ліцею виходять великі люди. Але щоб ті великі люди, які люблять Бога і Україну, стали і були великими, це велика невтомна праця і отця, і духівників, сповідників, провідників, тих, які там працюють, бо там, крім того, що вчителі викладають дисципліни, такі як в звичайних школах, там є більше дисциплін духовних ще, бо стільки потрібно зусиль, змагань, щоб з молодих хлопців виросли гідні, добрі патріоти свого народу і громадяни держави, і, звичайно, члени Церкви Христової. З цілої України там хлопці. Скільки з них тих, які сироти, напівсироти, тих, які на війні втратили свого батька. Скільки з них з великих теренів центральної України, з Києва кількох є також, яким потрібно бути не тільки священником, але бути татом, бути мамою, бути провідником на дорозі життя і добрий дати напрямок в житті. Ми сьогодні хочемо підтримати і молитовно, а також матеріально. Ми поставили скарбоночку біля тетраподу і просимо в скрутний час, хто що може, складім пожертви. Сьогодні, цей рік, 150 хлопців.
Час війни думали, що не буде. Є 150 молодих хлопців, які навчаються. І треба прогодувати, і треба щось зодягнути, звичайно, світло, газ оплатити, інші потреби ліцею дуже великі. Отець щиро вдячний, ми також вам дякуємо. І будемо уважно слухати Слово Боже, яке виголосить отець Пантелеймон.
Христос рождається. Отче, дякую за представлення, не вартую я цього. Але є момент в нашому житті, який ми в особливий спосіб щось запам'ятовуємо. Є моменти, які в нашому житті відіграли надзвичайну роль. І є моменти, де ми в житті кажемо дякую. Один із таких моментів, я думаю, в кожному з нас цей момент школи. Всі ми згадуємо приємністю, згадуємо, чому ці роки. Якщо подивитися в нашій школі, це школа, яка дітей починає вчити із 7 класу по 11 класи. І в той момент є дуже важливий, що ми хочемо вкласти в цих дітей. Чого ми їх хочемо сьогодні навчити? Бо сьогодні ми можемо бачити, що вчить інтернет, є вплив війни, щоб ці діти де в нас не заламались, але діти навпаки наповнились ось тим світлом, про яке сьогодні говорить Євангеліє. Це світло на просвіту. Це світло, щоб воно горіло і розгорілось. І це світло, як сьогодні дуже говорить кожного разу священник, який молиться молитву перед Євангелієм такими словами: «Засвіти в серцях наших, людинолюбний владико, нетлінне світло того богопізнання, щоб ми відкрили очі нашого ума і розуміли твої євангельські проповідування». Яке ми сьогодні вкладаємо, хочемо і намагаємось світло у серцях наших дітей. Що ми хочемо їм дати? Сьогодні діти до нас, як сказав отець Рафаїл, є з різних областей України. В тому числі є з Києва, є з Одеси, є з Дніпра, є з Закарпаття, є Херсон, є Харків. Діти, які є сироти, напівсироти. Навіть коли я їхав вже сюди, Підійшли з проханням соціальна служба і просить, щоб ми прийняли дитину, від якої відмовились батьки. В прямому значенні. І ми цю дитину прийняли. Чому так важливо, браття, сестри? Цей момент. Сьогоднішнє Євангеліє і свято Стрітення Господнього, де приводить Йосиф, Марія у Єрусалимський храм Ісуса, якому вже від народження виповнилося 40 днів. Привести його до храму і вчинити це законне обрізання. Тобто посвятити, верніше. Але в цьому моменті посвячення зустрічає старець Симеон і Анна Пророчиця. Кого вони бачать? Браття, сестри, Христа. Ось наша мета – дати дітям Христа, щоб діти зустрілися з Христом, щоб вони навчилися в своєму житті бачити Його, щоб навчилися в своєму житті розмовляти з Ним, щоб навчилися, що Христос є завжди з ними. Я скажу, а яким сьогодні ми можемо способом це зробити? Дивіться, ми будемо сьогодні посвячувати ті свічки. Символ Божої любові, символ Божого світла, символ перемоги над злом і символ, який так ми сьогодні потребуємо, цього світла у цьому сьогодні невпевненому світі. Перший крок, який ми робимо з нашими дітьми, ми їх хочемо навчити це любити. Всі вчаться, всі не можуть бути і надзвичайно вчитися, але людьми може бути кожен. Яким способом? Діти як діти. Вони і роблять збитки, вони і бігають, вони і не вчаться не раз, як всі діти. Але діти в нас живуть постійно, в нас ночують. Хіба місцеві йдуть додому. І от приходить момент, треба робити уроки. Як? Дитину заохотити, щоб він дійсно зробив домашнє завдання. Перед тим вони мають часу трохи відпочинку, йдуть собі в місто і приходять 5:30, треба прийти в клас, почати робити домашнє завдання.
Не дуже вони радо йдуть. Це нормальна річ. Але що, щоб заохотити, щоб вони прийшли? Знаєте, є такий момент. Є вихователі, і ми їм кажемо, ви знаєте, хто там в класі вас чекає? Що ж вам хоче дати? Особливо сьомий клас нас реагує, каже, Христос чекає. Знаєте, і діти, ось тоді в них розвіюється оце знеохочення, це лінивство до навчання. Вони йдуть, бо Христос чекає. Але ми маємо перше насамперед що зробити? Десь познайомити тих дітей з тим Христом. Яким способом ми їх знайомимо з Христом? Коли вони приходять, деякі діти не знають цієї елементарної молитви. Діти, які не навчені зробити навіть знаку Святого Хреста. Ми мали дітей, які навіть були не хрещені. Але що ми робимо? Знаєте, як сьогоднішнє Євангеліє взяли на руки. Ми не беремо на руки, ми беремо руку. І ми ведемо дитину. Ведемо до церкви. Кажемо, хто тут є? Різні ми можемо почути відповіді, але ми потім доходимо Бог. Я питаю, ти знаєш, що той Бог хоче сьогодні тобі дати? Навіть, що він хоче тобі сказати? Знаєте, діти, вони є розгублені. А коли їм скажеш, що він тобі каже сьогодні, що він тебе любить. Це є перший крок виховання – любити. Тому що діти приходять не так, я маю перше навчитися, я маю перше відчути, що мене люблять. І коли мене люблять і мене чекають, тоді що, які я буду робити кроки? Я буду йти, ось, власне, це навчатися. Я тоді які зроблю кроки, що мені тут добре, які я наступні буду робити кроки, я себе тут буду реалізувати. Але найважливіше, що я себе буду відчувати тут людиною, яка комусь потрібна. Це є другий крок. Наступний крок, який ми хочемо навчити наших дітей. Так, вони ранком встають, вони йдуть в церкву, служба Божа. Коли є повітряна тривога, вони йдуть до укриття, в церкву вони тоді не йдуть, ми даємо можливість довше їм відпочити, сніданок і уроки. Але наступний крок, який ми хочемо тих дітей от навчити. Діти, як діти, роблять і бешкетують щось недобре. На цій літургії були діти, то стояли поруч біля мене, і я їх питав, а чи в вашому житті таке трапляється? Діти щиро сказали, так. Я запитав дорослих, а чи ми так поступали? Ми кажемо, так. І я кажу, так. І дивіться, який момент.
Коли я пригадую, коли ми вчилися, щось там зробив недобре, тебе що? Відразу до директора. Директор був, якесь страховисько. Все боялися. У нас такого немає. Діти прийдуть, я йду до вчительського, йдемо з вчителями, маємо певні якісь ті чи інші все обговорення. Підходить, він дає мені руку і каже: здоров. Я би мав проігнорувати цю дитину. Я йому кажу: здоров. Наступне його питаю, як в тебе справи? Як справи? Знаєте, а вони мені тоді кажуть, та я не вивчив уроки. Та я... А що ж мені зробити? Знаєте, і вони відчувають оце відповідальність. А я тоді, знаєте, що кажу? Як він щось зробив, навіть не вивчив ці уроки, я йому кажу, а я від тебе такого навіть не очікував. Я навпаки думав, що ти сьогодні чудово будеш мені відповідати на уроці. Я навпаки думав, що ти мені покажеш гарні результати. Я кажу, навіть то тобі не личить такі речі робити. Що сказалося дитині? Заохотив чи відкинув? Це є оце світло, яке ми маємо в дітях засвічувати. Оце їм говорити. І повірте, дитина другий раз ніколи до тебе не прийде і не скаже, ой, я не вивчив. Бо йому що буде робити? Сумління закидати. Бо його вважають, що він щось вартий, що він може вчитися. І він не буде намагатися, надзвичайно буде намагатись. І діти, які до нас приходили, знання різні. Не суть тої чи іншої школи, але ці знання вони набагато потім більше скористали і здобули. Діти в нас займають відповідні призові місця, це на місцевому рівні, обласному, і ми мали навіть всеукраїнське. Що стосується сьогодні, от діти здають незалежне тестування або НМТ. Наші діти взагалі не мають такого розуміння репетиторства. Абсолютно. Вони в будь-який час можуть підійти до вчителя, додатково пояснити, щоб дитина зрозуміла. І тоді що є той момент? Є дуже важливий, що дитина відчуває, що за неї переживають.
Сьогодні нам дуже важливо в часі цієї жорстокої війни запалити в наших дітях і принести до храму тих дітей, що вони відчули тут, у цьому храмі, що те світло, яке ми будемо їм давати, про яке будемо говорити, і де і ми одночасно через святі тайни будемо збагачуватись. І це світло людину тоді буде куди скеровувати. Якою це буде людина? Що вона буде намагатися в своєму житті робити? Нести це світло. Нести це світло. А нести сьогодні світло, браті і сестри, давайте так скажемо, на місце праці. Нести світло. Скільки нам буде перепон, це є темряви. А чи ми здаємось? Чи ми опускаємо руки? Чи ми кажемо ні? Власне, ми в тих моментах, оце дуже важливий, засвіти, владико, оце світло в наших серцях. І, власне, це ми світло несемо додому, щоб що цим світлом постійно про нього пам'ятати, цим світлом жити, тим світлом наповнюватися і це світло нести. Це дуже важливий момент, щоб ми це пам'ятали. Це світло ми сьогодні, яке несемо, не просто так, а це світло, яке має бути в моєму житті. І це світло, як від якого я буду запалюватись, тим світлом, яким я буду горіти, і тим світлом, яким я буду жити. А цим світлом є Христос. Тільки Христос. Хочеться сьогодні, браті і сестри, кожному з нас у день стрітення Господнього, щоб ми зустрілись. Оце стрітення – це зустріч. Глибоко з Богом. Він є світло. Він є любов. Він є милосердя. І коли ми прийняли святе причастя і кажемо такі слова, ми прийняли Духа істини. Ми знайшли віру істину. Ми бачили світло, яке істини. Ми бачили світло, знову ж це світло істини. І тому старець Симон скаже, нині можеш відпустити, владико, слугу Твого у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Бажаю всім нам цього світла. Бажаю миру і бажаю перемоги.
І це світло цю темряву розвіє. Це світло нехай сьогодні торкнеться кожної дитини. Це світло, сьогодні я скажу, нехай кожного з нас обніме. Оті всі наші зранення і зцілить. І щоб ми в цьому світлі відчули себе світильниками, де Христос приходить і Його запалює. Запалює. І у цій любові, Божій любові, ми йдемо, несемо і віримо, що наше життя є у світлі. І слова Василія Великого: Христе, світло істини, Ти просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка нам приходить на цей світ. Хай це світло буде з нами в нашому житті, в наших діях, в наших кроках і в нашому щоденному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!